Ви знаєте, що Конституційний суд уже, мабуть, п'ять років як не працює. Його взагалі фактично немає, чи там кворуму немає, чи судді немає. Незрозуміло. Тому ми не розуміємо по деяким законам Конституції, а ніхто нам не дає роз'яснення, чи легітимна влада, чи нелегітимна, чи можна проводити вибори, чи не можна проводити вибори. Він створювався, щоб він давав роз'яснення згідно нашої Конституції. Конституція – це, наголошую, основ... наш основний закон, закон прямої дії. Так, Вища рада правосуддя чотириста тридцять мільйонів гривень. Ну, і сюди я відношу ще секретаріат уповноважених з прав людини. Тому, що в нас? двадцять сім мільярдів. Стане один мільярд. Я пропоную, щоб все перейшло в а, штучний інтелект. І ми з вами розуміли, що нам не потрібно витрачати